Привіт! Ви на каналі Фанацький потік ЮА, тут ми завжди тримаємо вас у курсі найважливіших подій Євро дві тисячі двадцять шість з гандболу. Турнірна таблиця після третього туру основного раунду. Група А. На вершині Німеччина з шістьох очками після трьох матчів і різницею м'ячів дев'яносто шість дев'яносто. Далі йдуть Франція та Данія, у обох по чотирьох очки, французи з рахунком один тринадцять сто чотири, данці дев'яносто сім дев'яносто один. На четвертому місці Норвегія, двох очки і дев'яносто сім сто два, а Португалія також має двох очки, різниця м'ячів дев'яносто дев'ять сто сім. Закриває турнірну таблицю Іспанія. нуль очок і дев'яносто сім сто п'ять. Група два. Тут справжня інтрига: Ісландія, Швеція і Словенія набрали по чотирьох очки. Ісландія з різницею вісімдесят вісім вісімдесят, Швеція дев'яносто п'ять дев'яносто один, а Словенія сто чотири сто два. Хорватія також має чотири очки, але різниця м'ячів вісімдесят три вісімдесят шість. Угорщина та Швейцарія поки на нижніх позиціях, обидві з один очком. Різниця м'ячів вісімдесят чотири вісімдесят вісім і вісімдесят вісім дев'яносто п'ять відповідно. Турнірна таблиця демонструє, що боротьба за вихід у плей-офф триває, і кожен матч може кардинально змінити розклад сил. Дякуємо, що були з Фанацький потік ЮА. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео вподобайками та слідкуйте за новими випусками. Попереду ще багато яскравих поєдинків та спортивних емоцій.